Все, а я поки одне око малюю. І що саме цікаве, знаєте, коли бачиш рожевий колір, чомусь завжди хочеться додати, там, наприклад, блакитний. Але, чесно, поєднання саме зеленого, салатового, ну от як зараз я буду робити, з рожевим, воно набагато цікавіше. Ну от вже вимальовується, бачите, як прикольно. Чи можна ще якийсь колір додати? Що ми залишимо? Чи два, чи три? Ну давайте, якщо вже почали робити з двох кольорів, то хай воно і залишається на два. Але треба визначитися з формою. Мабуть, от тако. Мабуть, її трохи довшою зробимо. О, ну приблизно. Тепер ми можемо вже замальовувати все, що завгодно. От такий ми зробили, знаєте, остов, тобто початок. Отакий у нас початок буде. А це без тушовки, без нічого, це ми просто пігмент наклали. Знаєте, наклали. <laughs> І тушанемо. А от тушанемо ми, мабуть, чимось більш таким лагідним. І навіть візьму дуже такі легкі. От такі гарнюнькі. І тепер настрій, слухайте. Тарам-пам-пам. <laughs> Тарам-пам-пам, воно завжди прикольно. Розумієте? І це все доводиться пояснювати. І от коли пояснюєш, люди дуже ображаються. Реально дуже ображаються. Ми що, такі там нерозумні чи що? А я кажу, ви не те, що нерозумні, ви просто не хочете думати. І тут знову таки, як тільки люди чують, що вони там щось не думають, чи щось, ще таки, це просто я взяв рум'яна а, і дублюю тушовку. Бо рум'яна мають набагато ніжнішу текстуру. І тушовочка, побачите, який переходик. Товариші дальтоніки. <laughs> Скажіть мені, чим вони відрізняються? А, ну, оці трішки світліші. <laughs> Ці більш матові, а ці більш глибокі, хоча в них подтон однаковий. І от завжди всі такі, а що за номер? нуль сім нуль три, нуль сім вісімнадцять, нуль сім нуль сім, ну ти здогадайся. Знаєте, це вже е, такий зір треба мати. <laughs> Тож візьмемо і спробуємо. Трішки збільшую око е, саме донизу. Воно більш таке округле робиться. Дулі показувати коли, ну ви можете вже. Читати не розумію, але всім, кому цікаво, я можу порадити. Якщо ви хочете щось спитати реально, і вас це якось турбує, то краще за все писати мені в особисті. Так, коротше, давайте домалюю, тому що з цими жартами дійсно просто забуваєш, що ти вже робив. Чи не бачите, чи бачите, воно там відтіняє дуже красиво. Тобто дуже-дуже-дуже такими делікатними рухами, такими круговими. А воно одночас і перекалапуцюється з темним, і трішечки розтушовує, і зменшує, і витягує. Я можу сказати, що будь-яка стрілочка з, от, з цим <laughs> повністю змінює все, що ви бачите. А зачем ты так сильно красишь нижнее веко и заходишь на кожу под глазом? Господи ти божечки. Це двадцять четвертий варіант, навіть не двадцять четвертий варіант, це двадцять четверта серія. І це вперше я показую, <laughs> як ще можна робити. Зрозумій, людино. Але ж кожна, кожна, а чому ти так робиш? За правилами не так. За якими правилами? Правил до хрена і різновидів до хрена. А це ще один варіант, як можна робити. Ну, в мене, по-перше, немає синців під очима. Але якщо ти про оценьки, то то не синці, киця. <laughs> То вже накопичення. Ще більше зроблю, щоб у людини вже був повноцінний шок. Градієнт між кольорами буде. Скільки е, градієнтів ти бачила? Між якими кольорами? Між ціма, ціма трьома чи ціма трьома? Почему так агресивно ти отвечаєш? Ну, мабуть, задовбали вже от таким от ставленням. Вчора всі проголосували збрити нігті, а сьогодні вже всім цікаво, як їх укріпити. <laughs> Не вижу агресії, ти молодець, ну хоч хтось її не бачить. Знаєте, коротше, діло к ночі.
А люди кажуть, спльовуй, а я глотаю. Так, далі. А, що ми хочемо ще зробити? Будемо щось з бровами робити чи не будемо? Адигей? Адигей. Тільки не кажи їм, бо нація агресивна. Угу. Для чого завжди малюю одне око, щоб ви побачили різницю зараз. Ой, я вам просто прикрию одну половинку обличчя, і ви вже зрозумієте. От бачите, і вже око починає працювати. Бачите, якщо ми навіть там боком стали, в нас ця частина працює, тобто нема цієї маски, а як зазвичай малюють. От дуже частенько, по типу, по типу, там нічний мейк чи щось там по типу Крістіан Діора. Ну, полюбляють таке робити, знаєте, хто там не дуже в цьому шарить. От, і коли вони починають це тягнути аж звідси, от сюди аж, і там, ну, от робити реально якесь там, знаєте, зоро таке на мінімалках. Оце вже дійсно щось таке дивне. Чисто просто покажу вам, що вії зроблять зараз з оцим. Навіть без стрілочки ще. Це ж я вам обіцяв якийсь шок-контент, то от зараз вперше зроблю трішечки збільшення своїх власних вій. Тому що на от такі мейки дуже гарно м- якісь там штучні вії чи щось таке, там, ну, пучечки, чи навіть такі декоративні вії, там кольорові, навіть якщо вони іншого кольору взагалі. Дуже частенько це буває прикольно. І от зараз поясню людині, яка дуже не любить агресію, чому я так заліз на це нижнє все, що в мене там вирісло. Ну, синець, мішечок, набряк, що там ще було. <laughs> То добре, що ви зараз просто не бачите. Але зараз вони стануть чорними і вже буде реально шок. Але от що таке, наприклад, трішечки збільшити. Трішечки це я просто промалював. От бачите? Не знаю, бачите, не, бачите, не бачите? О, о, о. Це я просто промалював е, свої вії. От, ну, от. Ви цікава людина з глибоким внутрішнім світом, то ви навіть не бачили ще мій світ. А я бачив. І Оленка бачила, бо лікар, ну, хірург після операції показав мій внутрішній світ. От ви бачили свою печінку? А нирки? М-м. А взагалі, що там у вас всередині? А я бачив. Ти откуда, Даша? По-перше, не ти, а ви. По-друге, Олексій Олександрович на ви шепотом, тихенько, тихенько, отак тихенько, підійшла, сказала, а перепрошую, ви звідкіля? А я тобі так, кицюня, я з Києва. Сиджу, займаюся, знаєте, не їм, не сплю, нічого не роблю, просто сиджу і займаюся. А от дивлюся вже і думаю, може гризнути її чи що. Так, оскільки ми ж пам'ятаємо, що сьогодні нам треба чим більше, чим довше, тим краще. От саме сьогодні дійсно треба було взяти щось, якісь накладні оці штучні вії, але оскільки мені так впадло вставати і йти їх шукати, то ми просто зробимо все те саме, тільки зі своїми віями, які ми маємо. І от коли ви вже збільшуєте там, наприклад, собі вії, то ви одразу бачите, яку форму ви їм надаєте. І чому я так довго промальовую, я вам поясню, тому що мені треба їх одразу і зліпити, он, бачите, такими пучечками зліплюю, збільшити, і ще, щоб воно було тої форми, яка мені потрібна. А мені потрібна така більш лялькова, округла. От то вже є. Все, трішечки чекаємо, поки висохне, але ви вже бачите приблизно. Бачите, ні? Відсвітлює.
<laughs> От зараз ви подивитеся, що таке папка з нафарбованими віями. Фух, фух, понеслась. Варіантів безліч. Ви навіть не уявляєте. Ну ви звикли просто, що якась там, знаєте, макриця сидить і така: я всім раджу таку туш, тому що я в неї просто там закохана. Ну ти закохана, молодець, тобі її подарував чи тато твій, чи там твій хлопець подарував тобі туш. Ти в неї закохана, бо вона в тебе одна. А коли ти перепробував усі туші цього світу, знаєте, ну все що завгодно, то я вам можу сказати, що байдуже. От реально тупо байдуже, яку ви туш взяли. Тарам-пам-пам. Дивіться, тут є декілька варіантів. А, це зараз роблю о, такий тоненький-тоненький. Бачите, тобто вони тоненькі, вони о, довгі, але тоненькі. Лялькове профарбування. Вирівнюю. Тобто, щоб ви зрозуміли, це е, не намальовані, це вії просто такі, які, їх же ж ніхто. <laughs> Я в шоці. Але, наприклад, якщо вже, ну, тупо задатись ціллю такою, то можна зараз на оцю довжину зробити ще й об'єм. Зараз вони тоненькі. Ну, тобто, я їх так от розчесав, ну, от дивіться, і що? І хочете сказати, що мені треба стрілочку якусь малювати? Хто там її побачить, цю стрілочку? <laughs> І от бачите, одразу, одразу зміниться. Тобто з'являється глибина, і ви вже взагалі не можете сказати, скільки там розмір цих е, вій. Ну, це просто верх вже промалюю. Що тут происходит? Безпреділ серед ночі. Людина питала, яку стрілочку? Де мені цю стрілочку намалювати? Ви ж розумієте, що з такими віями, то тобто вже сюди треба циганку Фросю вивозити. А я вам кажу, що інколи не треба е, малювати ніяких стрілочок. От подивіться просто на саме око, і тут вже все є. Тобто є напрямок, все це промальовано. Якщо ви там вже щось хочете. Але вона помітила, вона ж лапочка три, що? Ви що думали? В неї є тоналка, вона її наносить. А тут сидить хтось щось, ну, агресивничає на бідну дівочку. Як жити після цього? Можливо, це булінг? Ммм, це булінг. Бу-бу-бу. Бу-бу-бу. Що ви не підете на візажиста працювати? Може, я відпрацював візажиста багато років, але нозі бобо, і я не можу цілий день стояти і малювати когось. Ви нічна бабочка? Ні, я денна кульбабка. Валерій. <laughs> Валерій. Дуже гарно виходить у вас. От розкажіть це Валерію. Так, ви фарбуєтесь в звичайному житті. Звичайно, Юся, звичайно. Йду за хлібом, фарбую, ну, приблизно так. Але коли я йду о, за м'ясом або за крупами, це мувітон так йти саме, ну, за м'ясом. Таке собі. Пензлик висох, а я нічого не можу зробити, тому що ви пишете, пишете, з якого міста, от з якого міста серед ночі сидить дядько малюється, треба точно знати, з якого він, сука, міста. Тому що, ну блін, ну блін, а ще скільки років, де працюєш, що, що, хто? Ви що там анкету ведете, чи що? Ну, давайте зробимо вам стрілочку. Ой, божечки. Ну, хоча от просто подивіться, щоб вблизу вже ви бачили, що вона там дійсно е, взагалі не потрібна, ця стрілочка. Але якщо вам все ж таки потрібно, я вам чесно скажу навіть, що краще навіть не стільки стрілочку робити, а отаку обманку. <laughs> Ця обманка набагато краще. От, це просто олівчик, ну от він тут залишився, якщо бачите, отут зверху під бровкою. Він просто такий е, трішечки липкучий, і на нього прям ідеально е, кладеться, от бачите, от він тут також є. Але подивіться, наскільки плавно йде перехід, наскільки воно все плавненько. От, і, наприклад, здаля ми взагалі цього не бачимо. А вже ближче, е, як би ми там не крутили, як би світло не падало, все одно ідеальна розтушовка. Але ж ви пам'ятаєте, що тут три кольори. Три кольори! Дехто навіть спитає, а на що там три кольори, хоча можна було б все рожевим замацати. Можна, можна було б просто рожевим і якось його там розтушовувати так. Але так набагато цікавіше, тому що так вже обличчя, от як ти його там будеш крутити, воно буде працювати саме Саме так, як треба. А, от дивіться, от, от, от бачите, от там промальовочка така є. Для чого ця промальовочка? Для того, щоб одразу надати оку напрямок. Ну, от тут я навіть, чесно кажучи, не знаю, хочу я там щось робити. Ну, можливо, там, знаєте, чисто поверхово, е, знаєте, не сповна розуму. Воно щось знає і там буде горлопанити. А я завжди кажу, так, дійсно, є правила. Ну, знаєте, не треба там малювати око на дупі. Але і це правило можна порушити і сказати, що це боді-арт. <laughs> Зрозумієте? Ну, цей вид різновид, він не потребує. А справа в тому, що він вже, скажімо так, настільки спряжений, тобто там немає так, <laughs> знаєте, притулили горбатого до стінки. А ви кудись їдете чи просто їду, їду на великі села, на далекі полонини, буду гуляти, буду криком крикати серед ночі, шукати собі насолоди. Ну що ви таке питаєте, боже?